Привіт, друзі! Ви на каналі Торохтушка. Сьогодні хочу прочитати для вас книгу Анатолія Власюка «Останнє різдво з мамою». Написана дуже просто та щиро, вона торкнулася до моєї душі та змусила замислитися над деякими речами. Сподіваюся, що вам також книга буде цікавою. Не забувайте підписатись на мій канал та поставити вподобайку, якщо вам сподобалося оповідання. Також великою підтримкою для мене буде залишений вами коментар. Починаймо читати. Київський поїзд, розкошуючи, м'яко підкотив до перону львівського вокзалу. Різдво видалося мені сумним і зустріло морозом. Я пішов на шостий трамвай, аби доїхати до автовокзалу. На зупинці юрмилось чимало людей, і мороз міцнішав. Нарешті під'їхав трамвай, котрий не став випробовувати мої нерви довгою відсутністю. Він був розцяцькований рекламою і скидався на підлітка з густою кучмою на голові, потертими джинсами і курткою невизначеного кольору. Втім, втішили око м'які сидіння. Дбає влада про львів'ян. Мовчки виголосив я сакраментальну фразу і почимчикував до водія за квитком. Моя гривня матеріалізувалася у клаптик паперу, який з дірками від компостера заліг у кишені. Рушили з місця, але незабаром зупинилися. Водій, ще зовсім молодий чоловік, без жодного виразу на обличчі вийшов із трамваю, щось пошаманив на колії, і ми знову рушили в путь. На першій же зупинці трамвай ущент наповнився людьми, так що багатьом довелося стояти. Я був перемучений не стільки фізично, скільки морально, і не думав комусь поступитися насидженим місцем. Трамвай ніжно заколисував, і я згадав своїх нав'язливих попутниць у купе. Вони ніяк не могли зрозуміти, чому я відмовляюсь від їхнього дорогого коньяку. Довелося віджартовуватися, що вживаю лише самогонку, і дорогих цукерок їхніх не їм, бо закушую салом, цибулею і квашеним огірком. Панянки геть втратили до мене будь-яку цікавість і поводили себе так, ніби мене зовсім не було на білому світі. Перевиховувати зарозумілих п'яних баб, які їхали у Трускавець лікуватися нафтусею, в мене не було бажання. Я лежав на горішній полиці і мріяв лише про те, аби вони припинили свої теревені. Але дівиці перебили мені сон, і аж до ранку я намагався звести докупи хоч декілька строф. Проте з моєї затії нічого не вийшло. Голова була забита коньячними випарами, думки заштопорилися об мозкові звивини, а закінчення строф ніяк не хотіли римуватися, безнадійно пропонуючи мені перейти на білий вірш.
Але я був упертюх ще той, а тому безжально знущався над словами, намагаючись розташувати їх у належному порядку. Увагу усіх у трамваї привернула дебела контролерка, яка вимагала по 20 гривень штрафу від двох жінок. Ті виявилися москалицями, справжніми, із Росії. Жіночки казали, що вони тільки ось зайшли і не встигли купити квиток. Хоча я звернув на них увагу, коли вони сідали у трамвай біля залізничного вокзалу. Контролерка була незворушною і всім своїм виглядом показувала, що ці аргументи їй знайомі, але штраф платити треба. Москалиці казали, що у них в Росії ходить кондуктор вагоном і в нього можна купити квитки. Але й цей аргумент не подіяв на контролерку. Можливість ухопити 40 гривень з двох пасажирок переважила почуття доброзичливості до львівських гостей. Якась жіночка почала пояснювати росіянкам, що ось, мовляв, написано великими літерами «Штраф 20 гривень за безквитковий проїзд». Але ті парирували, мовляв, не вміємо читати українською. Звичайно, це була правда, але не аргумент для контролерки, яка розуміла, що втриматися на роботі вона зможе лише тоді, коли побільше упіймає таких зайців. Нарешті не витримав якийсь вуйко з костуром у руці. «Дивись на них! Платити не хочуть! Та ви нам за голодомор і Сибір винні!» Він виголосив довгу тираду, але все звелося, власне, до цих ключових слів. Чи то жіночки злякались його костура, чи то упертість контролерки здолала їх опір, але одна з москалиць, ніби відриваючи від себе останнє, простягнула контролерці 50 гривень. Та діловито дала їй 10 гривень здачі, виписала квитанції і поплила вагоном, перевіряючи квитки в інших пасажирів. Дивина та й годі, лише в одного мене вона не попросила квитка. Чи то мої сиві вуса збили її з пантелику, чи мій респектабельний київський вигляд. Але я сидів ніби обдурений у своїх найкращих намірах. Ні, я би ніколи не дозволив собі проїхати безоплатно. Але звичка до тотального контролю, мабуть, так глибоко в'їлася в мене ще з радянських часів, що ігнорування контролеркою моєї особи глибоко зачепило. Втім, дебела жіночка на наступній зупинці легко зіскочила з трамваю, чого я від неї ніяк не очікував. Це розвеселило мене, і я подумав, що вона самозванка, адже жодних документів нікому не показувала, а щось схожого на бейджик на її грудях я не помітив. З таким успіхом і я міг би заробити, навіть не колядуючи. Услід за нею, за оперним театром, де колись був кінотеатр імені Богдана Хмельницького, в якому виключно показували індійські фільми, вивалилось із трамваю дві москалиці.
Вони були притлумлені словами вуйка з костуром, і їм явно було шкода отих штрафних 40 гривень. З-під насуплених брів на пасажирів трамваю дивилися дві пари озлоблених очей. Здається, лише своїми поглядами вони хотіли розстріляти оте ненависне їм, що залишилося в трамваї. Втім, можливо, все було і не так, адже я не міг цього побачити, бо вікна трамваю надійно скував мороз. На цій же зупинці в трамвай зайшла старенька з паличкою в руках і одразу звернулася до мене. «Ви не знаєте, где тут магазин «Сільпо»?» Я знизав плечима. У трамваї теж ніхто не знав, і старенька безпомічно вдивлялася у вікно, але вивісок, що пропливали за вікном, не могла побачити. Нарешті знайшлася якась жіночка, яка запитала: «А де це Сільпо знаходиться?» «Біля залізничного вокзалу», чистою літературною українською мовою відповіла старенька. Я усміхнувся, почувши її відповідь. Жіночка розтлумачила старенькій, що їй треба пересісти на інший трамвай і їхати у протилежний бік. Та слухняно почимчикувала до виходу, а вуйко з костуром у руці висловив своє невдоволення. І чого б я перся у такі морози на вулицю? Сиділа би вдома біля батареї. Вуйко був злий. Якщо першого разу, коли він накинувся на москалиць, мав мало не весь вагон співчуваючих, то тепер оце співчуття пішло вслід за морозною парою, що видихали пасажири з рота. Я чомусь подумав, що у старенької склероз, і вона ще довго блукатиме вулицями засніженого і морозного Львову. Мої думки понеслися до старенької матусі, до якої я, власне, і їхав. Я вийшов із трамваю. До автобусної зупинки ще далеченько. Мороз міцнішав. Я ніколи не носив рукавиць, і київські інтелігенти з острахом дивились на мої руки. У столиці мені ніколи не було холодно, ну майже ніколи. А тут я змушений був через кожні 10 кроків перекидати дипломат з руки в руку. За цей час вільна рука ховалася у кишені утепленої куртки, відходячи від морозу. Однак остаточно зігрітись не могла, бо треба вже було зігрівати другу руку. Мабуть, я занадто швидко йшов, утікаючи від морозу, бо відчув серце. До чергового прийому ліків було ще десь з півгодини. Але я вирішив не ризикувати. Прийнята пігулка подіяла заспокійливо, хоча ще не могла так швидко засвоїтись організмом.
На зупинці була купа людей, і я зрозумів, що стоятиму в маршрутці до самого села, хоч би одне знайоме обличчя вихопив мій погляд. Втім, здебільшого це була молодь, якої я і не міг знати, а старші люди, очевидно, з інших сіл. Під'їхав комфортабельний автобус. Я здивувався, бо в минулі роки доводилося тулитися в низьких і тісних маршрутках. А ось культура в наших селах залишилась ще та. Вони не стояли у черзі, а намагалися ліктями виперти сусіда, аби самому першому влізти в автобус. Навіть неозброєним оком було видно, що помістяться всі, ще й місце залишиться. Але принцип стадності спрацював, і не було на те ради. Я увійшов мало не останнім, причому мене пропустило дівчисько. Мабуть, побачило в мені свого батька. Я умостився біля вікна, поставивши дипломат собі на коліна, не надавши значення тому, що це дівчисько стояло, хоча в автобусі було ще чимало вільних місць, аж поки не почали заходити люди і зганяти тих, хто вже загрів собі місця. З'ясувалося, що вони придбали квитки у касі, а ми, безбілетники, посягнули на їхню приватну територію. Звісно, довелося вступитися і мені. Якийсь юнак, ніби я ворог народу, просвердлив мене колючим поглядом і крізь зуби процидів: «Тут наші місця». Він умостився зі своєю подружкою, яка час від часу злякано поглядала на мене, ніби уздріла мерця. Коли автобус уже був повністю забитий, водій почав збирати гроші. Я тицнув йому двадцятку, бо вже не пам'ятав, скільки коштує проїзд. Та й ціни за цей рік могли підскочити. Він дав мені здачу, яку я не рахуючи засунув до кишені. Нарешті поїхали. Дівчисько стояло позаду мене і всім тілом впиралось мені в спину. Коли водій гальмував, вона навіть не намагалася затриматися і всім тілом лягала на мене. Я вже мав справу з такими дівчатами, ніби зрілі, але без батьківської ласки і любові. У кожному чоловікові вони бачили батька і хотіли саме любові і ласки, але не отримували цього. Запищала мобілка, і я змушений був свій дипломат поставити між ногами, спершись на сидіння. Хлопець невдоволено подивився на мене, мовляв, заважаєш, старий. Але я мужньо витримав його погляд. Хай ще дякує, що не зігнав його з місця і не навчив, що має поступатись старшим. Надійшла есемеска від Кості Майданюка, мого приятеля-літератора з Вінниччини. Під обрусом сіно, на обрусі свічка, на всю хату пахне свіжа паляничка, на радість дорослим, на втіху малечі. Іде до вас в гості святий добрий вечір, веселого Різдва.
Не встиг я добряче задуматись над тим, що і йому щось треба відписати, а в мене в голові готових текстів нема, як надійшло ще одне послання. Цього разу від такого ж брата-літератора Віті Мадейчука з Івано-Франківщини. У день святий Різдва Христового бажаю щастя вам простого, в душі бажаю відродити вміння вірити й любити. А Бог вам щедрою рукою, з безмежною до вас любов'ю, за вашу віру, за терпіння надасть своє благословіння. З Різдвом Христовим. На душі стало тепліше. Не забувають хлопці про мене. Як приїду до мами, обов'язково їм відпишу, як і іншим своїм бойовим побратимам по літературному цеху. Біль у серці ущух. Я відчув, що помолодшав років на 10. Аж ось і моє село. Я радше відчув, ніж побачив його. Та й розгледіти щось за вікном автобуса було проблематично. Окремі вогники висвітлювали школу, потім сільську раду. Я почав пробиратися до виходу, забувши про дівчину, що стояла позаду мене. З автобусу вискочило двійко молодят, які байдуже глянули на мене і швидко пішли. Мороз скував мені серце. А може, то був щем за рідним, дитячим, сокровенним? Боже, як рідко з того Києва я навідуюся до свого села, а лише тут відчуваю себе людиною. Хата була поруч із зупинкою. Автобус вже давно від'їхав, пахнувши наостанок парою, а я все стояв на місці і ніби не рішався йти до рідної хати, до мами. Навкруги нікого не було, і село, здавалося, заснуло. Звісно, це була омана. Просто мої односельці від діда-прадіда були негомінкими, не виставляли себе на показ, а тихесенько перли свого плуга, і оцей їх характер і настрій передався селу, яке всотало в себе все найкраще від пращурів. За своє життя я перебував у багатьох селах, відвідував друзів-літераторів, і кожне село мало свій характер, якусь родзинку, що вирізняло його серед інших сіл. Але ніде я не відчував себе так комфортно і затишно, як у рідному селі. Я підходив до рідної хати. У спальні світилося. Звісно, мама чекала на мене, і всі думки були про єдиного сина. Здається, сльоза навернулася мені на очі, в горлі щось залоскотало, але я поспішив відкинути геть сентиментальність. Циган звично загавкав, але відразу стулив пельку, впізнавши господаря. Коли б я не приїжджав, він завжди визнавав у мені свого господаря, хоча розлука могла бути тривалою.
Тільки-но я зайшов, мама кинулася мені в обійми. Вона плакала і, здавалося, я плачу разом з нею. Мамо, я ж живий. Що ви? Ми сіли. Мама уважно дивилася на мене. Посивів ще дужче, змучено сказала вона. Та це сніг, намагався я жартувати. Вона засміялася, і лише тепер я помітив, як постаріла моя матуся. Не встигли ми помолитися і сісти до столу, як за вікном з'явилися колядники. Ну куди ж це годиться? Мама забідкалася і не знала, що робити. Різдво завтра, а вони вже нині колядують. Я виглянув у вікно. Це були діти, хлопчик і дівчинка. Я пригадав себе малого, коли ходив колядувати з сестрою, нині покійною. Хай заколядують, сказав я і впустив їх до хати. Хлопчик був старшенький, років 10, а дівчинка зовсім маленька, мабуть, ще й до школи не ходила. Вони гарно колядували, аж мама усміхалася. Я витягнув з кишені десятку і дав їм. Вони здивовано подивилися і, подякувавши на швидкоруч, ніби боялися, що я передумаю і відберу гроші, побігли. Мама з осудом подивилася на мене. Сину, це ж не Київ. Нащо ти їм так багато дав? Я здвигнув плечима, але нічого не відповів. Ми мовчки їли, і я знайшов у варенику 10 копійок. Мама засміялася, бо я піддався на її хитрощі, адже вона поставила миску варениками з того боку, де були оті копійки. «Буди щасливим, сину», – сказала вона, і якось раптово поблідла, схопившись за серце. Я допоміг їй дійти до ліжка, дав валідолу під язик. За якусь хвильку минуло. Мама поривалася встати, аби прибрати на столі, але я не дав, злукавивши. Пам'ятаєте, що тато казав? Не можна в такий день їжу зі стола прибирати, нехай наші пращури поласують. Ми помовчали, і мама несподівано заснула. Я маю гріх, подумав, що вона померла, але ні, дихає. Тихенько розстелив ліжко поруч з нею, на ньому спав мій батько. Роздягнувся і ліг, вимкнувши лампу. Сон не йшов. Я почав римувати слова, але нічого не виходило. Думки снували туди-сюди і були невиразними. Сину, ти спиш? Ні, вам погано, мамо? Вона помовчала, а потім сказала: Здається, я скоро помру. Ну що ви таке говорите?
Але мама не слухала, стала розпитувати про Ніну, Оленку і Василька. Мої стосунки з дружиною я підфарбував, а про онуків сказав, що вони приїдуть влітку. До речі, Оленка передавала вам свій старий мобільний телефон, так що будете з нею розмовляти. Та я не вмію. Мама знову сміялася, ніби нічого й не було. А що там уміти? Натиснете на кнопочку, я вам покажу, і будете розмовляти зі мною, з Оленкою, Васильком. Ну і ну. Крізь темінь я цього не бачив, але знав, що мама усміхається. За якийсь час вона знову засопіла, а я повернувся до своїх віршів. Здається, тепер у мене щось виходило, принаймні перші 4 рядки народилися миттєво. Я буду вперто перти свого плуга, аж поки не сконаю на межі, боятись треба зради друга, бо вороги сичать відверто, мов вужі. Аби не розбудити маму, я записав віршик на мобілку. Наступні 4 рядки дались вже важче. Поет встромив поетові ножа у спину, переписав його вірша, не пропустив ні коми. Вже краще працювати самому до загину і умерти на строфі від перевтоми. Теж записав їх на мобілку і вже хотів заснути, але за вікном залунали п'яні вигуки. Мама прокинулася. Підеш завтра на могилу до батька? Я мовчки кивнув головою. Так ми пограли у мовчанку ще хвилин 15, хоча зазвичай у мої нечасті приїзди гомоніли мало не до ранку. Втома навалилася на нас обох. Я довго в муках народжував наступні 4 рядки. Тебе не зможу з пам'яті зітерти, душу твою у снах своїх тривожу. Мабуть, зі мною будеш ти до смерти. Кохаю я тебе, мов довічну кару Божу. Кому були присвячені ці вірші, я й сам не міг би дати відповідь. Мама мені не заважала, а коли я відімкнув мобілку, аби більше не мордувати себе, запитала: «Як це в тебе оці вірші виходять? Тобі хтось диктує?» Кажуть, що Бог. Дай Боже, дай Боже. Я швидко заснув. Мені нічого не снилося, а коли прокинувся, мами не було. Вона прийшла десь за годину, весела, свіжа, з морозу. Христос рождається! Славіте Його! Мамо, з вашим здоров'ям та ще й у церкві вистоювати. Тільки там я відчуваю життя. Моя мама знову була молодою, накривала на стіл, не підпускаючи мене до бабської, як вона казала, роботи.
Ти там у Києві замучився. На обід прийшли мамина сестра з чоловіком і двома онуками. Їхній син з невісткою 2 роки тому розбилися на машині. Я бачив, з якою ніжністю мама крутилася біля малечі, і постановив собі, що серйозно поговорю з Ніною, аби на наступне Різдво ми всією сім'єю поїхали до моєї мами, а не захоче, заберу дітей і поїду з ними сам. Коли гості вже під вечір пішли, мамі знову стало зле. Я домігся від неї, що після свят вона піде до лікаря. Вона пообіцяла, але я зрозумів, що нікуди вона не піде. На могилу до батька я не пішов, а удосвіта 8 січня виїжджав до цього ненависного Києва. Мама хоробрилася, казала, що все буде добре, вона буде телефонувати нам з мобільного. Я дивився на неї зі сльозьми на очах і не міг нічого з собою вдіяти. Я знав, що це моє останнє Різдво з мамою.